Доброго дня усім, хто сьогодні завітав до нас на творчі звіти народних аматорських колективів нашої громади на предмет підтвердження звання «Народний». Сьогодні у нашому залі присутні члени комісії Управління культури, національностей та релігій Івано-Франківської обласної державної адміністрації, які переглянуть та оцінять творчі доробки наших колективів. А саме, завідувач відділу нематеріально-культурної спадщини навчально-методичного центру культури та туризму Прикарпаття Стефанія Капустинська. Заслужений журналіст України, завідувач інформаційно-видавничого відділу навчально-методичного центру культури та туризму Прикарпаття Богдан Кучер. Начальник відділу освіти, культури, молодіжної політики та спорту Тлумацької міської ради Володимир Пеник. Я бажаю усім плідної праці, приємного та позитивного перегляду наших колективів, гарних емоцій, прекрасного настрою. А я запрошую представити свій творчий доробок народний аматорський фольклорний колектив «Розмай» з села Гринівці, керівник Ольга Гринюк.
Чи ви чули, як пахне Україна? Моя на сонці вигріта земля. Чи чули ви, як пісня солов'їна веде у бій, у танець, у життя?
А зараз до вашої уваги лірична пісня «Летять журавлі» у виконанні Ольги Мерени та Івана Татарина.
Вже осінь чарівна крокує за вікном, а біла сивина спадає на чоло.
А журавлі летять, за ними лебеді, ой, як роки летять, де вони, де вони? А журавлі летять, за ними лебеді, ой, як роки летять, де вони, де вони? Вже червоніє сад, калина за вікном, зібралася рідня і друзі за столом, а журавлі летять, за ними лебеді, ой, як роки летять, де вони, де вони? А журавлі летять, за ними лебеді, ой, як роки летять, де вони, де вони? Наповним келихи нетерпкого вина і вип'ємо за вас сьогодні аж до дна. А журавлі летять, за ними лебеді, ой, як роки летять, де вони, де вони? А журавлі летять, за ними лебеді, ой, як роки летять, де вони, де вони? Вже родять яблуні, і внуки теж ростуть, і є для кого жить, бо то найвища суть. А журавлі летять, за ними лебеді, ой, як роки летять, Де вони, де вони, а журавлі летять, за ними лебеді, ой, як роки летять, де вони, де вони?
До вашої уваги виконання пісні «Полини, полини» у складі чоловічого квартету нашого колективу.
На узбіччях доріг, відгороджених пилом, посихала трава у густих полинах, бо жахіття страшні нас невпинно водила ця жорстока війна і проклята орда. Полини, полини, у степах України, де колись донедавна виростали жита, гинуть дочки й сини, цвіт найкращий країни, кладучи на ваги найдорожче життя. Полини поросли на розбитих будинках, де від болю аж стогне і ридає земля. У могилах жінки і малесенькі діти, проливається кров в українських полях.
Дим снується і піт, і по мінному полю рокотить полина за снарядом снаряд, хто вернеться живий із запеклого бою, Боже ж вирви одні протягнулися в ряд. Полини, полини у степах України, де колись донедавна виростали жита, гинуть дочки й сини ці найкращі країни, кладучи на ваги найдорожче життя. Гинуть дочки й сини ці найкращі країни, кладучи на ваги найдорожче життя.
Полини, полини у степах України.
Ви пам'ятаєте, як сходить сонце, як діамантово блищить роса, і спогад цей лоскоче тобі серце, і душу переповнює краса.
Українське сонце зійшло, хай яскраво світить воно, дорого заплачено, ми їх не пробачимо. Дорого заплачено, ми їх не пробачимо.
Ми їх не пробачимо. Ой, якби ми бачили, як летіли журавлі, воїв на щитах несли, як летіли журавлі, воїв на щитах несли, на щитах несли воїв, місце, де нема боїв, так багато втрачено, дорого заплачено, так багато втрачено, дорого заплачено, дорого заплачено. Ми їх не пробачимо. Хай яскраво світить воно, українське сонце зійшло. Хай яскраво світить воно, українське сонце зійшло. Українське сонце зійшло.
Слава Україні!